Всім добрий день, мене звати Юлія, ви на каналі Сімейне господарство. Сьогодні хотіла би трошки себе виправити, тому що останнє відео, яке ми знімали, як ми зберігаємо жом, виявилось відео про те, як насправді робити не треба. <clears throat> Зараз поясню чому. Все справа в тому, як я вже казала в тому відео, жомової ями в нас немає. Ми просто висипали його на купу і накрили. Він почав псуватися трохи. Ну, як я вже казала, люди вчаться на помилках. Трошки нам прийшлось те, що зіпсувалось, нам щось викинути. Ми його перенесли в інше місце. Покажу. Гарно спресували його і так само накрили. Я не знаю, що буде далі з ним. Буде він стояти, не буде далі, ми будемо бачити. Це наш саморобний брудер, зроблений, мій чоловік зробив, де ми пересадили наших бройлерів. Їм уже два місяці, але на свій вік вони трохи маловаті. Ну, це вони лежать, та й вони у кубки. Може, добре було б їм, якби було більше місця, але зараз так. А чому маловаті? Тому що вилуплювалися вони в наш з яєць. Я їх брала не, не курчатами. Ми самі виводили їх, я купляла яйця і самі їх виводили. Але справа в тому, що перший місяць ми їх годували ячмінною крупою перебитою і кукурудзяною крупою, і вони не пішли в рост. Це вже коли їм був місяць, ми вже почали купувати ось таку. Тоді вони почали рости. І трошки у рості вони збавились. До того ж вони ще в мене один більший, інший менший, не однакові. Але, як то кажуть, люди вчаться на помилках. Наступного разу будемо знати. До цього ми ще ніколи не брали, це наші перші бройлери. Вийшло, як вийшло. Наступного разу будемо знати, що робити. Такі, як є. Ось так. Потім залишимо. Брудер буде ще й для наступних цыплят.
Ось так. Ми перенесли його, спресували і вийшло його набагато менше. Ми його вже тут накрили, щоб він не намокав. З іншої сторони трохи підперли. Ну, зараз як він стоїть, поки не все добре. Тоді він вистояв просто на купі три дні. Зараз вже, ну, мабуть, тиждень пройшов, як ми його сюди перенесли. Трохи відкрила тут, поки стоїть. Далі будемо бачити. Ну, ось так зі сторони це все виглядає. Підперли з однієї сторони, сюди насипали, таптували, як могли. І вийшло у нас ось так. Привіт, кукла. Марта. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Всім дякую. Всім гарного дня і до наступного відео.